Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Це подкаст «З понеділка» і я його авторка Катя Мацюпа. Тут ми разом з іншими ведучими Громадського радіо, а інколи й з вами, слухачами і слухачками, обговорюємо те, що стосується нашого здоров'я. Часто це про дуже буденні і побутові речі, такі як фізична активність і харчування. На жаль чи на щастя, це ці питання, які багато з нас відкладають на понеділок. Саме тому я і вирішила так назвати подкаст і безсоромно підбурювати вас змінювати своє життя на краще у будь-який день тижня. Сьогодні ми з Лізою Цареградською говорили про те, чи можуть фрукти і овочі в раціоні попередити серцево-судинні захворювання. Коротка відповідь така: комусь можуть, а комусь не можуть. Довгу відповідь слухайте у подкасті.
З понеділка.
От кому точно не класно від майонезів і великої кількості мандарин, так це нашій печінці. Вона точно не скаже дякую. А особливо, що якщо там алкоголь десь пролітає, то ой, печінка взагалі буде не в захваті.
Не говори так, Катя.
Та, я отак от дійсно думаю, вчора так сиділа і думала, про що ж поговорити в рубриці, і так от дивлюся, сніжок падає, починається вже зима, багато хто дійсно думає вже про Новий рік, хоча до Нового року там ще, місяць. Але ми вже одною рукою думаємо про Новий рік, іншою рукою вже згрібаємо мандаринки, включаємо сам удома і жуємо їх, дивлячись сам удома.
І Гаррі Поттера.
І Гаррі Поттера. Ну, в кожного тут ще будуть якісь свої такі списки. Тому я думаю, що сьогодні варто якраз поговорити про фрукти, овочі і про те, чи допомагає збільшення фруктів і овочів в раціоні попередити серцево-судинні захворювання. І я неспроста вибрала саме таке закручене формулювання, тому що от вчора, коли я готувалася і там щось собі ще гуглила, додивлялася якісь факти, то я зустрічала, що саме таке формулювання дуже часто використовується і в ЗМІ, і в звітах ВООЗ, що там от збільшення фруктів і овочів в раціоні попереджають серцево-судинні захворювання. Але чи дійсно це так, Ліза, от як ти гадаєш, допомагають чи ні?
Я думаю, що ну, вони не погіршують. <laughs> Правильно?
Тут я абсолютно згідна.
Правильна відповідь.
Тут я абсолютно згідна.
Просто мені здається, що взагалі оця фішка з якимись такими загальними рекомендаціями і правилами для всіх, мені хочеться вірити в те, що люди вже починають відходити від цієї моделі, що вони там почитали статтю про те, яка корисна там, не знаю, хурма. І починають їсти хурму кілограмами, тому що все ж таки все частіше і частіше ми говоримо про те, що ми потребуємо якихось тестувань, здавати аналізи крові, розуміти, які вітаміни вам потрібні. Тобто не потрібно скуповувати, наприклад, увесь вітамін С, увесь вітамін Д, тому що твій організм може його банально не засвоювати. Відповідно, потрібно тестуватися. Я хочу вірити в це, але знову ж таки, я розумію, що якісь загальні правила, основоположні основи, вона існує.
Ну, так, я згідна з тобою в тому, що зайвим то воно, в принципі, не буде і навряд чи там призведе сильно до серцево-судинних захворювань, хоча і таке може бути. Моя відповідь тут би була така, що комусь збільшення фруктів і овочів в раціоні допомагає попередити серцево-судинні захворювання, а комусь ні. <laughs> А ви, до речі, наші слухачки і слухачі Громадського радіо, можете теж поділитися своїми думками на цю тему. І ви можете зателефонувати в ефір. Увага, диктую номер телефону. 0800 750 490. Або, якщо ви не хочете телефонувати, ви можете написати на Viber. Тільки, увага, на Viber не телефонуємо, а пишемо повідомлення. Отож, диктую номер Viber. 067 67 404 76. А поки ви збираєтесь з духом, <laughs> щоб подзвонити і написати, я розвину свою думку про те, чому комусь збільшення фруктів і овочів в раціоні допомагає попередити серцево-судинні захворювання, як це пише ВООЗ, а комусь ні. Взагалі цінність овочів і фруктів, вона дуже велика, тому що там є банально дуже багато різних мікронутрієнтів, які нам просто потрібні для того, щоб існувати. Окрім того, там є клітковина. Клітковина – це така річ, яка потрібна нам, по-перше, для здоров'я нашого кишечника, а в кишечнику кишечник і наш імунітет, вони дуже пов'язані, тому от якщо, наприклад, людина взагалі не їсть ні фруктів, ні овочів, то у неї можуть бути проблеми з імунітетом, банально. <laughs> Окрім того, кишечник може працювати не зовсім справно, тому що клітковина, це також така їжа для кишечника. Тому я б тут так сказала. Також, взагалі, знову ж таки, нам, якщо треба добрати наші всі поживні речовини, ми маємо їсти фрукти і овочі. Окрім того, якщо, наприклад, нас цікавить довголіття, ми хочемо прожити довге яскраве життя, то без фруктів і овочів ми не обійдемось. Але якщо у нас, наприклад, інша вихідна точка, в людини є зайва вага чи ожиріння, проблема. І вона розуміє, що це проблема, і хоче з цим щось робити, і складно справлятися. І тут вона читає рекомендацію ВООЗ. Їжте більше овочів і фруктів. І така, окей. І починає налягати на фрукти, і через тиждень бачить плюс на вагах, а це дуже реалістична ситуація.
Не просто налягати на фрукти, а що ввечері приходить додому і думає, от, на мене дивиться пірожене, але я його їсти не буду, я краще з'їм 4 банани.
Ну, я б тут сказала так, що 4 банани – це все одно краще, ніж пірожено, тому що в бананах немає, наприклад, трансжиру, <laughs> цього штучного пропаленого жиру, який, взагалі не потрібен нашому організму, який тільки його б'є.
Оця смакота, да, яка найбільше подобається в <laughs> тістечку.
Ну, не знаю, можливо комусь та, можливо, є до неї якась привичка, хоча, от знову ж таки, скажу, що я, як колишня солодкоїжка, дуже любила там, наприклад, цукерки. Але потім, коли я, ну, там припинила їх їсти, через якийсь час я почала їх там спробувала, наприклад, вже там одну цукерку собі взяла. І я відчуваю якийсь такий дивний смак, воно мені якесь таке дивно жирно-солодке. Тому це, до речі, питання звички. Тому дійсно, ну, я не прихильниця того, щоб там відмовитися від цукру на все життя, там зовсім, наприклад. Ну, я не дуже бачу в цьому сенс, але якщо у вас є якась така прив'язаність до солодких смаків, солодких продуктів, є сенс їх обмежити або навіть виключити. І просто коли ви потім почнете їх собі дозволяти, ви побачите, що вам вже їх не хочеться так багато.
Від любові до ненависті один крок виходить.
Ну, десь так.
Або ж примус серйозний і бажання розбиратись. Я, до речі, зі свого власного досвіду можу сказати наступне, що я теж обожнюю солодке, і дуже часто це, тобто я не з тих, хто за шоколад, наприклад, продасть свою душу, я продам душу за булку, за льодяник, от за щось таке солодке. Тобто мені здавалося, якщо я навіть би любила шоколад, це було б не так страшно. Я би могла там їсти чорний шоколад, наприклад. Натомість ні, я не дуже люблю шоколад, і шоколадна цукерка мене не надто сильно звабить. А от шматочок Наполеона <laughs> мене звабить. І ясно, що це не завжди домашній Наполеон, зроблений власними руками, де ти знаєш, з чого він зроблений, так.
З масла.
І коли я почала вживати багато зелені, от саме зелені, я помітила, що буквально на другий день у мене пропало бажання після прийому їжі поставити оцю солодку крапочку, тому що завжди хотілося це заїсти якимось печивком або якимось батончиком, нехай невеличким, ну, тобто не снікерсом, а умовно якоюсь вафелькою чи щось таке. Я от вбачаю, що, напевно, не вистачало якихось елементів, і мозок сигналізував, що дай мені якесь щось, що не дістає. А я це зчитувала, як хочу солодкого, напевно.
Ну, тут насправді причин може бути дуже багато. Взагалі, бажання з'їсти щось солоденьке, воно природнє, воно нормальне. Просто тут, ну, знову ж таки, природнє солоденьке – це наші фрукти. Це там те саме яблуко, та сама хурма, а солоденьке, яке печивко і шоколад, ну, це такий рафінований штучний продукт, який наш організм не знає, що з ним робити. А з приводу зелені, ну, тут насправді цікава історія, хоча, ну, дуже логічна. Тут просто, ну, може бути таке, що ну, ми, наприклад, їмо їжу вуглеводну, вона дуже швидко якби всмоктується кишечником, не дає ситості, а зелень, тут ще просто питання, скільки ти її почала вживати, я не знаю, бо якщо там чуть-чуть зелені, то я так не думаю, що воно би прям змінило ситуацію. Але якщо, наприклад, це було таке велике смузі, наприклад, з зелені, воно просто, ти отримуєш заряд одразу клітковини, наприклад, і воно сповільнює всмоктування там крохмалю в кишечнику, є менший відклик інсуліну, і тебе от не тягне на таке от солоденьке. Але, ну, а можливо, дійсно організм отримав якісь потрібні йому мікронутрієнти, і він перестав сигналізувати про те, що там давайте мені глюкозу вже. Ну, тому,
А якщо хочеться солоденького після їжі, фрукти можна їсти? Ту саму хурму, банан, яблуко, інжир.
звісно, можна. Чому б ні? Ну, просто питання в кількості. І тут, знову ж таки, часто виникає таке питання, значить, а скільки мені можна їсти там от хурми чи мандаринок в день? Ну, дивіться, вам на це питання ніхто не дасть відповіді, окрім вас самих, тому що це залежить від того, яка ви людина, і того, наскільки ви фізично активна людина. Ну, єдине, що я скажу, що все-таки їсти кілограм яблук за раз чи кілограм мандаринок за раз, ну, дуже мало кому треба. Тобто, якщо ви там атлет, марафонець, і ви сьогодні пробігли марафон, ну, можливо, і можна вам з'їсти кілограм мандарин за раз. Ну, іншим людям, які не такі фізично активні, <laughs> як на мене, не варто. Але, знову ж таки, знаєте, якщо порівнювати там пів торта чи кілограм мандарин, то все-таки тут кілограм мандарин буде помічне. Отут, до речі, наша слухачка Валентина пише на наш студійний вайбер, а як щодо міфу, що на ніч можна їсти фрукти? Ой, мені так стало цікаво, тому що з одного боку є думка, що їх навпаки треба їсти, але з іншого боку з фітнес-сфери росте такий дуже агресивний антиміф, що фрукти на ніч – це взагалі смерть. Ну, я б тут сказала так, що фрукти взагалі їсти, ну, можна будь-коли насправді, та навіть і на вечір, і на ніч. Ну, просто що на ніч, прямо перед сном, я б, якщо чесно, не їла, я б мінімум їла там за 2 години до сну, а не прям там поїсти, закинутися і лягти спати. От, і все, в принципі, залежить, що ви їли впродовж дня, чи ви не переїли взагалі впродовж дня. Ну і там, коли поступлять ті фрукти, чесно, не дуже принципово. Ну, є якби там дослідження, які кажуть, що ну, все-таки краще там, коли ви більш активні, тобто коли ви там, наприклад, поїли фрукт і порухались, щоб він там, ну, бо якщо ви поїли фрукт і не порухались, то є більше шансів, що він потім в печінці перетвориться на жир. Але якщо і не перетвориться, а потім ви зранку встанете, походите, ну таке. Тому, чесно, тут я б так дуже не прив'язувалася до того, коли їсти фрукти чи коли їх не їсти. От. А зараз я би взагалі хотіла повернутися до нашої змодельованої ситуації про людину, в якої, наприклад, є зайва вага, яка хоче схуднути, яка читає рекомендації і бачить, що, значить, треба їсти більше овочів і фруктів. Налягає на фрукти, бачить плюс на вагах, засмучується, заїдає, і оце порочне коло, яке, я думаю, може бути знайомим. Ну, мені, наприклад, воно знайоме. Я б тут сказала так, що мені, наприклад, не подобається ця рекомендація ВООЗ їжте більше овочів і фруктів, бо вона така, як півправда. А ще вона така, знаєте, як вони говорять, їжте більше овочів і фруктів, а потім як дрібним шрифтом ото пишуть, скільки? 300-400 грам.
І в мене тут така виникає посмішка, тому що не пояснено, скільки це 300-400 грам. Ну, тому що, як можна перевірити? Можна взяти і зважити, і запам'ятати. Але давайте будемо чесними, ну мало в кого в людей є кухонні ваги в Україні, та й не тільки в Україні. Ну, люди не звикли цим користуватися. Можна в супермаркеті зважити і подивитися, але люди, як правило, теж не фіксують на цьому увагу. І дивіться, 300-400 грам, от візьмемо, наприклад, хурму, та, зараз сезон хурми. 300 грам – це аж одна хурма. А якщо хурма дуже велика, це може бути 400 грам. Ну, якщо менша хурма, може бути 200-250. 300 грам яблук – це два середні яблука, або одне навіть таке дуже велике яблуко. Оце і є, в принципі, оця норма, про яку пише ВОЗ. Знову ж таки, тут дуже залежить, яка ви людина, та? Комусь можна їсти більше. Я, наприклад, їм близько 700-800 грамів фруктів на день, я десь так думаю, ну, залежить, та? Але там в мене, наприклад, немає в раціоні солодощів, тобто фрукти – це мої солодощі. Тому залежить, це не означає, що треба їсти 300 грам там і не більше. Але знову ж таки, коли люди бачать рекомендацію їжте більше овочів і фруктів особливо, вони починають налягати, <laughs> а потім виявляється, що 300 грам – це всього-навсього два яблучка. Мені ще подобається оце, включайте в свій раціон, ну, не так, включайте фрукти в кожен прийом їжі, а це ж 300 грам. Ну, перепрошую, тоді виходить, що людина бере це яблучко, має його розрізати на 8 частинок, ну і там по кілька частинок їсти рано, обід і ввечері. Але ж не так відбувається, як правило. Як правило, береться по 3 яблука <laughs> за один присіст. Ну, знову ж таки. Тому от такі у мене тут думки. І взагалі мені подобається, як пише Джейсон Фанг, це лікар, який в Канаді працює з ожирінням уже дуже багато років. Я про нього вже, до речі, тут згадувала. Він пише так: їжте більше фруктів і овочів замість чогось іншого. <clears throat> Оце для мене, мені здається, дуже крута така поправка. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо солоденького, любимо солодке, це нормально, я дуже люблю солодке, то ми викидаємо, от просто беремо і викидаємо <laughs> з раціону печивка, шоколадки, ну і всі оці взагалі солодощі з доданим цукром. Ну, я би це рекомендувала робити не різко, бо якщо різко, то може бути так, що ви на 3 дні відмовитесь і такі: клас, я відмовилась від солодкого, а потім прийде тиждень і вас просто порве в хом'яки, і ви будете <laughs> їсти шоколад і заїдати печивком. Тому я б це робила так все-таки поступово, але від цього є сенс, в принципі, відмовитись, бо нічого корисного для нас там немає. А замінити це, наприклад, фруктами. Тобто от ви там пообідали, зробили собі чай без цукру і берете до чаю там хурму, наприклад, чи яблучко, чи банан. Ну, тобто хто що любить, тут уже не принципово.
Я вже чую це пхикання наших слухачів, які в уяві поєднують чай і хурму і порівнюють чай з Наполеоном, наприклад. От свої смакові відчуття такі. О, ну да, це рівнозначно. Я, до речі, хочу ще уточнити з приводу таких критичних випадків, тому що ми зараз говоримо, в принципі, про адекватних людей, які, якщо і мають намір худнути або мають проблему з зайвою вагою, то вони до цього підходять якось доцільно і врівноважені в своїх діях. А що робити з тими, хто зараз там послухає і скаже: о Боже, фрукти, глюкоза, цукор, калорійно, стати на ваги, от побачити там плюс, я взагалі від фруктів відмовлюсь. Потрібно взагалі відмовлятися від фруктів?
Ну ні, не потрібно. Чому? Знову ж таки, питання міри. Тобто, якщо вас ви послухали і, наприклад, сьогодні вперше дізналися, що, виявляється, там в фруктах є фруктоза, а це як цукор, і від неї можна там потовстіти, ну то дивіться, концентрація фруктози в цільних фруктах, вона невелика. Ну, зрозуміло, що чим більше ви цього фрукту з'їсте, тим більше в результаті буде фруктоза, тим більше фруктози потрапить у ваш організм. Але, ну, дивіться, там, в фрукті цільному, у ньому ж там багато води, у ньому багато клітковини. Ну, тобто ви, знову ж таки, дивіться, 100 грам мандаринок – це там 33 калорії, а 100 грам тортика – це 433 калорії, а то й 533, а то й 633. Тут дуже залежить від тортика. І от в чому ще цінність клітковини? В тому, що, ну, от вважається, що нею складніше переїсти, ніж чимось іншим. Ну, тут, звісно, знаєте, спірне питання, але якби раціо в цьому є, тому що все-таки, щоб пожувати яблуко, його треба взяти і пожувати, а тортик жувати нам взагалі не треба. Ми його просто беремо, і він там тане в роті. Тому, знову ж таки, якщо там ви будете їсти там по ті мандаринки кілька штук в день, чи ті яблука, це цілком безпечна кількість фруктози, яка до вас потрапляє, і ви від цього не накопичите одразу жир. Тому, дійсно, будь ласка, не панікуйте. Однак, я би зробила таке тут зауваження, ремарку, що треба бути акуратним з такою звичкою, наприклад, сідати і лопати мандаринки перед телевізором, перед сам удома. Чому? Ну, тому що тут залежить, як ви це робите і коли ви це робите. Якщо ви, наприклад, тільки що пообідали чи повечеряли, сіли дивитися фільм, і ви там з'їли собі 3 мандаринки. Прекрасно, чудово, і ви знаєте, що ви на цьому і зупинитесь. Але якщо ви ставите перед собою кілограм мандарин, фільм триває там 3 години, ну чи 2 години, і ви впродовж цих 2 годин починаєте їх хрумтіти. Тут дві речі відбуваються. По-перше, ну ви точно ними переїдаєте, бо я впевнена, що ну не треба там людині кілограм, півтора кілограма мандарин, маргарину. Маргарину точно не треба за один раз. А по-друге, ну ви, це таке, знаєте, про культуру харчування. Тобто ви постійно їсте, а коли ми постійно їмо, у нас постійно високий рівень гормону інсуліну, який відкликається на їжу, особливо там на солодку їжу. І оце дуже небезпечна штука. Це штука, яка в перспективі призводить до інсулінорезистентності і цукрового діабету. Ну, тобто, що це означає? У нас в крові постійно дуже високий рівень гормону інсуліну, його багато, і ну, нашим клітинам скільки його не потрібно, вони не розуміють, що відбувається, і вони починають втрачати до нього чутливість.
Знову ж таки, не лякайтесь, якщо ви зловили себе за такою практикою і такі: о Боже, що ж тепер робити? Ну, ця нечутливість до інсуліну, вона розвивається роками, вона ніколи не розвинеться за день, чи за тиждень, чи за місяць, чи навіть за рік. Тому якщо у вас таке є в біографії, чи якщо ви розумієте, що на новорічну ніч ви хотіли так собі відтягнутись, там чи на якусь іншу ніч, не знаю, на якусь вечірку новорічну, ну то нічого страшного, якщо це якась разова акція, просто головне, щоб це не входило в систему. І на закінчення наш ефір добігає кінця, я все-таки хочу підсумувати і сказати про серцево-судинні захворювання і кількість овочів і фруктів, що тут пов'язано. Я думаю так, що якщо людина через те, що вона їсть овочі і фрукти, і через те менше їсть чогось іншого і не переїдає, то дійсно вона не набере зайву вагу, або вона може схуднути, їй це може допомогти схуднути. І таким чином їй буде простіше не переїдати. Тому що, ну, знову ж таки, коли ми говоримо про серцево-судинні захворювання, різні бувають ситуації, там в когось це може бути вада серця, наприклад, але часто, дуже часто проблема серцево-судинних захворювань – це ожиріння, зайва вага, гіподинамія. Якщо ви їсте багато фруктів і ви не їсте, наприклад, промислових солодощів через те, у вас вага або там знизиться, або просто ви ніколи в житті не наберете, наприклад, зайвої ваги, у вас не буде ожиріння, і таким чином дійсно це виходить така протидія серцево-судинним захворюванням. Однак, якщо у вас вже там є проблеми з переїданням, зайвою вагою, ви не відмовляєтеся від солодощів, а просто зверху починаєте під'їдати фруктами, бо ви так прочитали, що це корисно, ну ні, таким чином ви накопичите жир, і це не буде профілактика серцево-судинних захворювань. Ще б я хотіла зазначити коротко, бо ми так про фрукти говорили, що з моїх спостережень дійсно дуже багатьом є сенс збільшувати кількість овочів на тарілці, тому що в нас якось так в традиції є, що ми їмо там, наприклад, якусь гречку, котлета, та або ще гірше сосиска, і там пів огірочка, четвертинка огірочка.
Пюре, котлета. Або мені подобається, як ще часом прикрашають у ресторанах просто декілька листочків петрушки.
Ну, десь так, та. Ну, треба більше, треба, щоб хоча там було два огірочки. Оце важливо, і вам за це ваш кишечник скаже тільки дякую.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.